У День захисників і захисниць України поліцейські та батько загиблого правоохоронця заклали перший камінь у будівництво каплички на території Головного управління Національної поліції в Черкаській області. Таке бажання виявили рідні загиблих поліцейських.
Війна – це завжди гіркі втрати, і ми повинні пам'ятати, якою ціною нам дається наша майбутня перемога. Сьогодні ми схиляємо голови перед родинами всіх наших загиблих колег.
Дану капличку ми так порішили, і вона хай буде теж їм пам'ять, і буде воно назавжди закарбовано, тому що їхнє життя за наше життя положені. І як воно буде, сьогодні вже 585-й день нашої боротьби. Ми віримо, що боротьба закінчиться нашою перемогою. І це буде найбільша шана нашим усім героям. Слава Україні!
Батько загиблого кінолога Сергія Ненади заклав першу цеглину, благословив добру справу та провів обряд освячення отець Назарій.
Нехай Господь захищає всіх наших захисників.
Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять кожного правоохоронця, який загинув за Україну, та поклали квіти до пам'ятного знаку.